Нікого немає, я лечу далі. Хай тип собі тут лутається. Ти де, блядь? Чого ти не бачу? А, бо ти в їбеня впав, як, як обично. А ти, блядь. М. Блядь, одні калаши і ауги. А можна щось там на дальняк постріляти, ні? О, М двадцять чотири. Наман. Піде. Получається. Та я вроді не клянчив, просто сказав один разок. Дві машини в нас є. Вісім аптек, їбать. Назбирав нахуй.
Блять. Файт будемо устраивать? Поки нема що заряджати. Смоки до тебе долетіли, кстати? Не? А, вони тебе перелетіли. А, ні, єбать ти. Ох, єбать, де ти? У нас є аварійний вивіз. Біріл. Заряджай, каже, поки я далеко, блядь. Сказав, заряджай. Типа. Типа. Типа приїдуть вас роз'їбуть, я піду підлутаю. Да? <laughs> Такий понял. Та, блядь. Ем. Ти де тут взявся? Що? Да, да. Да?
Тільки їх визвать поки не можна. Ну. Давай. Чого? Надо без цих, блядь, гусів якось, поняв, щоб м- чисто ми залутали. Класно тобі. Блядь, було б на чому. Зараз десь тут була машина. Біжу. Та їду, їду. Ну, біжу, точніше, поки що. Та він ніхіра не тобі випав, блядь. Він далеко. А, їбай, мені він далеко, піздець. З нас вийде три дропа. Давай. А давай займемо цей кемп. А, ти на, ти на ровері, блядь. А, хоча тут дуже, блядь, далеко. Дуже далеко, дуже відкрито. Що? А, я біг. Да, да. С- с- Скоріше всього, да. Да, да, да. Це наші, наші. Хуй знає.
Бам. Хуй. А що в тебе там було? Кста. Їдем, їдем. Тіпів, може, забереш? Сам залетів. Ну да. Десь сюди, може. Я хуй знає, десь там стріляю, да. Тільки де саме, непонятно. Бать, теж шлем з, з вухами, блядь. Трошки не туди поїхав. Та можна і тут, похую вообще. Ой, єбать ти. Ездок нахуй. Блять, він сольник, прикинь. Це наш. Цей сольник, він відлетів відразу. Броню я лутаю. В наступній зоні ще один дроп буде, да? Чо сразу не можна, блядь, сука? То було б прикольно. Ну, десь тут близько стріляють, кста. Можуть приїхати нам наїбало. Знизу треба дивитися, щоб ні, нікого не було. В С С десь, блядь. Да, я чую. А він не знає, походу, що ти визвав, блядь, чи що? Дебіл стріляє по цій хуйні. Тільки куди воно впаде, блядь? Не, от прям мені на, на лицо, блядь, падає.
Єбаште? А, ну хуй на нього. Та він ще не впав, блядь. Дуже довго падає. Давай, давай, скоріш. Бо можна було б один це від... Відгризть, поняв, один канат. А В М. А чо я, блядь? Я можу ще один визвати. Типи в ахуї там, наверно, блядь. Такі, типу, це що за хуйня, блядь? Один визвали, прилетів, блядь. Другий визвали, нахуй. Да, да, ще один полутав. Це, блядь, топ, топ надо брати сто відсотків, нахуй. З такими приколами. Три дропа, блядь. Де він, блядь? Лети нахуй, сука. А, зона на нас. А, от якраз вона на нас зійшлась, то я і зміг визвати. Головне, що з АВМ, а не так, як з той хуйні, блядь, що ні разу не попав. О, летить. Якщо там щось пострілять нормально, то я заберу. А броню хай забирають пацани. Я знаю, я знаю, знаю. Але в неї отдача пизда нахуй. Я помню тоді, як я з М-ки з ікс шість міг зажимати, то з МКшки чотирнадцять максимум стройки. Це ти стріляєш? Дав йому. Там ще один. На ньому ще один був. Де дропчик падає? Да, да, окей. Він прям на те саме місце диви, блядь. Блядь, тут лункс оцей, блядь. Я хуй знаю, брать, не брать. Блядь, ти забрав велику аптеку, ладно, похуй. Будеш брать, чи я беру?
А В М візьмеш? Скинув. З Увілмагом, там з всіма приколами. Був, був. А, в мене Увілмаг, на. Він мені в карман впав. І Патрік зараз віддам, іди сюди. Вот. Воно мені в карман впало, блядь. Да, да, два. Два типа, я знаю. Я, блядь, за ВМ, а вроді в голову стріляв, а, блядь, попав не в голову. Але попав, да. Ну да. Ну, тип же потім йому. Хуй. Ну, чуть далековато. Мене в зоні, кста. Де, де, де який? Звідти? Не бачу. Бачу. Вот ще один. На моїй мітці ще один. Blue mark one enemy. М. Це наш. Вот смок там розкрився. Е, Я в зону піздячив. Іде зона, ми не в зоні.
Go to ring.
На машині чи пішки? Пішки, пішки, пішки вже, бо машина вже за зоною. чотирнадцять живих, да, там ще одна рись. От тільки що впало, походу. Бо до того всі дропи ми залутали. Да, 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 але вони далеко. Green go zone. А, він біжить. Ми, блядь, відкрито нахуй так під цим камішком. Це піздець, нам десь, десь туди, блядь, перебігти. Бо там смоки, бачиш? А, там. Да, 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 це на дропі смоки. А чого ти масхалати не береш, кста?
Машина? А, це наш. Нас і справа, і зліва луплять, блядь. Мітка. На нахуй. На моїй мітці, короче, двоє. Бля, по нам хуячать. Дивись справа мою мітку синю, там двоє. Все, в мене смоків нема. В лограунд отак спусть. Блядь, наш тип відлетів. На моїй. Блядь, а нас пизда як далеко зона. Ті двоє де, блядь. Пизда, знов ми нахуй відкритки йобані, блядь. Що ж нам так не везе? Це його зона доїла. Треба справа дивитися. Всі ближче були. Стаюсь. Мітку. Поняв. Це не вони. Це якийсь сольник був. Тож та, там смоків купа. Побачив тіпа тут. Тільки що. Та я теж заєбісь. Де справа ці ділись, мені цікаво. Нам далі, блядь. Опа, єбать, мені прилетіло. Бля, в мене мінус каска. Сука.
В ангарі, да. Мінус. А, його добили, блядь. Його ліві... ті- От ті його добили. Да, да, ми тут в ЛГшки. Тільки тут акуратно дивись, можуть сидіти, сука, за, за цими, блядь. За горами. Нас троє, проти нас п'ятеро ж. Ні, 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 ні. Нічого не надо. Блядь, наш тип долбойоб. А, він живий. Він живий, він живий, він не відлетів. Бачу. Двоє на мітці. Мінус один. На другому поверсі залишився. Це оці двоє праві. Да-да, в будинку один на першому, другий на другому, я на першому нокнув. На моїй мітці були. Да, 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 да. Бля, ми відкрито. Ми прям під них відкрито, піздець. Я не поставив мітку, да. Вот, бачиш на другому поверсі? Там двоє. Двоє на другому поверсі. Вони присідають, вилазять і стріляють, поняв. Наш тип живий. Там в мене теж півкаски нема, бля. Сука, стріляйтесь між собою, заїбали. Оп, наш тип там нормально хуярить. Я передбіг від цих типів. Добре є. Шість живих. Тут в ангарі переді мною. Переді мною в ангарі, акуратно. Да, в хає. Це ти смок кинув в двері? Понял. Ну ми в зоні. Можна посидіти. Наш чел тот ангар зайняв. Так що там двоє і один тут.
На мені. Отут з... Хає... Флешку кинув, я не бачу ніхуя. Його... Він мінус. Двоє, двоє проти нас. В тому будинку двоє. Якщо вони сюди не підсосались. Two enemy. Orange mark. Orange... с- Blue mark, blue mark. Хай... Даю хає туди. Даю ще одну. На, нахуй. Бачу.
Orange.
На другому поверсі. Хорош, ебать! Good game. Thanks. Все, в мене, в мене був один набой, бля.